Зараз поговоримо про медицину. Моя улюблена тема, чесно вам скажу. Поруч зі мною Наталія Горьова, депутатка Канівської районної ради, директорка КНП "Канівський ЦПМСД". Так? Пані Наталія, сьогодні медицина – це одна із найважливіших сфер, будемо чесними. Що для вас означає бути сміливою і сміливість в цій системі, де постійно доводиться гасити пожежі?
Так сталося, що під час війни, під час пандемії медицина дійсно вийшла з своєї зони комфорту, і нам прийшлось бути сміливими, приймати непопулярні рішення і дуже швидко діяти, і швидко реагувати. Перш за все, щоб вижити. Бути сміливою – це бути своїм колективом, це робити для людей, це любити людей, тому що найбільша цінність все ж таки це люди. І треба між цими постановами, наказами діяти так, щоб все ж таки це все було на користь людини.
От, власне, як ви, як керівниця медичного закладу, вам доводиться приймати складні рішення і, напевно, балансувати між за інструкцією і по-людськи. Як вам це вдається? Поділіться секретом.
Мені це вдається, тому що все, що я роблю, я роблю з любов'ю для людей, і все-таки людяність і людина – це є найбільша цінність. А на всі накази є постанови КМУ, є піднакази, і все-таки в умовах війни треба діяти, щоб вижити. Деколи навіть приймати непопулярні рішення в сторону людини.
Дякую, що в центрі вашого фокусу завжди людина. Хочу вам подарувати книжку «Жіночі історії лідерства в Україні». Це проект Українського жіночого конгресу. Дарую вам її і дякую за цю важливу розмову.
Щиро дякую.